Сьогодні е, я з, Бо- е, я з Богданом, ну, всім привіт.
Всім привіт.
Е, я Volody@ PLAY, це Форест. Ми сьогодні знову на заброшеному садочку. Тут ті самі шини, ну, скинемо.
Закинутому. Українська мова два.
То в нього двійка.
А Володя мене бісить.
Ай, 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 ой, ай. Як твою мать, не впав.
Подивися, зроби з паличкою.
Придурку. Ой, блін.
Молодець.
Зараз ми що?
Типу.
Ту. Спустися тим ходом.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А?
Воду, спустися тим ходом.
А?
А собака лає.
Звідти. Ти пригнеш?
Та пригнула собака, яка лає.
Добре. Ля-ля. Володя, пригни ще раз, я забула тебе. При... Я забув тебе зняти.
Та ти...
Та добре, я тебе зняв, я тебе зняв, я тебе зняв. Лови свій телефон.
Ні, чого?
Я не сиху, але Володя сиху. Я йому перше показав, я йому перше показав цей хід, але, але Володя перше побоявся. Потім пригнув, перше пригнув я, потім пригнув Остап, потім пригнув Володя. Ну що таке? Володя був сам не сикливішим дитиною, він був сиклом.
Що він, блін, говорить?
Сиклом.
Моя камера.
Сикло.
Моя запис.
Сикло.
Я не стекло. Що це стекло? Як? Блін, я не хочу грати. Ноги болять. А, хлопчик. О, давайте. Так, йдемо на садочок. Тут ще можна вилізти іншим ходом. Тут бордюр. Вот тут. Огорожа два і просто.
Що таке?
Нічого, нічого.
Ідемо покажемо білий сніг, ми обіцяли.
Який?
Ну, головне, щоб білий сніг прибрати. Через який ти сюди.
А, точно, блін. А воно все може запалити. Нам весь закинутий садочок. Подивимось. І подивимось на секретну територію.
Можемо це. Якщо буде, якщо буде ем, двадцять тисяч лайків, то ми заліземо в садок.
Це можливо. Постараємося залізти. Постараємося, але це не точно. Правда, Володя? Зніми мене.
Ага.
Правда?
Ні.
О.
Ой, не копайся.
Не сикуй. Не сикуй. Він сказав вам всі на руку.
І щось все нове, ніби тут все, е, типа,
Ніби він недавно закрився, але він закрився два роки тому.
рік.
А, то рік. І тут щось було закрито. Ну, йдемо перевіримо. Бо обіцяв підписчикам. Ну, будь ласка, ем, Володя, зроби на своїй записі, ну, ніби закривай моє лице та своє лице темним квадратом, що листочки не бачу. Я справді лице. Зможеш?
Ні.
Не вмієш? Ні.
Так, go. Так, ми перелізаємо.
Давай.
Та ніби так все є, давай. Перелізай. І все нормально. Ну, тільки повелі. О, я люблю таку машинку. Та блін, не вийшло. Бачите тут? Але зараз її не буде.
Дайте резину, дайте резину.
Чекай. Сука, ну. Ну що то таке? Ти я вже Бодя! Ходи туди і переліземо.
Наступній серії, наступній серії я вам покажу
Є? Звідки воно тут взялося?
паркур по гаражам. Ми, ми добре. А не паркур по гаражам.
Ну, не знаю, може зробимо, може ні.
Але я думаю, будь ласка, напишіть в коментарях, що я така, а де ви, ну ми може там а де ви що ви так сикуєте?
Таємни... Таємницю ми так і не розкрили. А як тут? Тримай.
Залізьте на, залізьте на якийсь аеродром. <laughs> Ми б з радістю. Ми б з радістю б залізли, якби, якби не Володя.
Не сили далеко.
І гроші.
Не сили далеко.
Охорона. Лізь давай.
Не нафіг.
Ну, коротше, Володя назад, я знімаю твій зад. Володя таке було скло, Володя таке було скло, коли, ну, ви знаєте, я вам це вже говорив. Ну, от, і було таке стекло, ой. Стекло.
Так. Я переліз.
Тримай.
О. Давай.
Блін.
Давай. І паркурист, давай. Ой.
Дякую, що підписалися на мій канал.
А що не підписались?
Оля, повернись до мене.
Ой, блін! А він мене фігньою.
Тебе фігньою.
Кульбабкою.
Ми обіцяли вам паркур, будемо паркур. У нас тут є ще одна база, але ми це покажемо на наступній серії. Ой, давай на цьому вже закінчимо.
Ні, все по паркурам.
Вже довго якась серія. Вже довго якась серія буде.
Шість хвилин, знаєш, довго дуже. Минуло було десять.
І ще одне, я забула сказати. Пам'ятаєте ту серію? Ну, коротше, Володі тоді вилетіло. Йому подзвонив якийсь друг, і йому вилетіло. По скайпу. Ой, добре, по скайпу. Йому вилетіло. Коротше, коротше, ми скоро собі купимо по-реальному айфони. Айфони. Напишіть в коментарях по-реальному, чи вийшов той айфон. Тому що ми купимо айфон п'ять.
Ми залізли на гаражі.
Получишь, давай швидше.
Та який я пустився.
А, вибач, ти був чесний, я був.
Та йди ти. О, тут можна на гаражах розлягтись.
Получилось, був інакший друг. Ідемо на те дерево, ти пам'ятаєш? Ну, на цьому можна закінчити.
Так ні.
Ну, це було Ось, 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 стій, стій, стій.
Ідемо зліземо. Тут зараз около.
Ось, став на паузу. У мене.
З вами був е, Volody@ Play.
Дай мені доказати. Ну, ду.
Volody@ Play і Форест. Е, якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ой, всім пока!